Ой ти місяць, повен місяць, на тебе чекаю, берегиню матіночку нині намотаю. Намотаю берегині діточок багато, і не буде рід вкраїнський переводу знати. Ой, чи втомлюсь, чи не втомлюсь, та не до спочину. Маю ж бо на мотанку лише одну днину. То не птаха під віконцем гніздечко будує, я своєму дитяткові оберіг готую. Бо ж віддам свою дитину, кровиночку гожу, до дитячого садочка, як у руки Божі. Голку, ножиці до праці леле не візьму, святу силу материнську лишень прикладу. За годинником по колу ниточку мотаю. Буде добре дитяткові у садочку, знаю. Ой, візьму я білу нитку, небеса у Бога, нехай буде до садочка світлою дорога. Ой, візьму я коричневу, родючість землі, щоб в добробуті зростали діточки малі. Я покрию берегиню рушником тоненьким, хай розвіє негаразди діточкам маленьким. Хрест святий на світле личко тихо накладу, від дитячого садочка відведу біду. Слово враже, думко злая, геть не підступай, до дитячого садочка дороги не знай. Потурбуйся, берегине, захисти діток, хай у мирі процвітає дитячий садок. Буде мир і буде сонце, буде мати й діти, буде наша Україна цвісти та радіти.